Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як класні керівники або адміністратори закладу освіти можуть зачисляти дітей до навчальних груп в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Але спочатку авторизуюсь. Далі, будучи класним керівником 8 Б класу, я одразу потрапляю в меню класу. Стартова сторінка така. Далі мені треба перейти до розділу «Навчальні групи». Так само і адміністратори можуть заходити з меню певного класу або можуть заходити зі сторінки постійного розкладу. Там теж є поле «Навчальні групи» і воно переносить на те ж саме подальше поле. Далі я бачу перелік предметів і навчальних груп, так, по певним предметам, які є, і кількість учнів, які вже наразі додані. І в моєму випадку при першому вході учнів не буде додано взагалі, будуть отакі нулі навпроти певного предмету і навчальної групи. І такого мені допустити не можна. Бо якщо будуть нулі, це значить, що в електронному журналі вчитель-предметник не зможе працювати з цим класом і навчальною групою, бо не буде списку дітей, не буде клітинок самого журналу безпосередньо. Тому отакі нулі при роботі не допускаються. Обов'язково діти мають бути додані, а вже яка кількість учнів вже залежить від вашої поточної ситуації. Так само, якщо, наприклад, ви являєтесь класним керівником і бачите, що тут немає якогось предмету, який має бути, наприклад, то з цим теж треба звернутися до адміністратора вашого закладу освіти, бо саме він здебільшого так займається і розкладом, і створенням навчальних груп. Але є окреме відео по тому, як створити навчальну групу вручну, або як створити через створення постійного розкладу шаблонними файлами. Навчальні групи в такому разі автоматично створюються. Це все можна переглянути і отримати детальну інформацію. Отже, в нашому випадку, так, я бачу перелік предметів з дітьми, які не додані. І моя задача додати цих дітей, так? Два варіанти додавання дітей існує в нашій системі до предмету і навчальній групі. Перший варіант – це коли навчальна група називається весь клас. Тобто діти всього класу відвідують певний предмет. І в такому разі навпроти навчальної групи весь клас у мене буде зелена стрілочка «Обрати всіх». Це перший варіант додавання через «Обрати всіх». Давайте з нього і почнемо. І ось, наприклад, предмет правознавство, група весь клас, учнів 0, Глущенко Богдан Ігорович, вчитель. Я натискаю «Обрати всіх» стрілочку. І система мене одразу переносить в меню навчальної групи по цьому предмету. І попередження, увага! Розподіл учнів на навчальні групи здійснюється відповідно до офіційних документів про переведення, зарахування чи вибуття. І внесення цих даних і їхнє редагування впливає на відображення інформації в журналі, тому будьте уважні. Да? Звичайно, якщо якась дитина не буде зачислена до групи, то вона не з'явиться і в електронному журналі. Це стосується в першу чергу тих дітей, які були додані пізніше. Наприклад, дитина всередині навчального року до вашого закладу прийшла, да, до вашого класу, і вона з'явиться тут в списку, бо адміністратор її додасть, чи, можливо, сам класний керівник може її теж додати. Але така дитина буде не відмічена, наче вона була приєднана до групи. Їх треба, таких дітей, буде до прийняти окремо, да, бо вони будуть іншою датою зачислення до групи залучатися, це логічно. І отаким чином я можу бачити, да, так як я натиснув «Обрати всіх», то діти всі автоматично були обрані. Але оцією стрілочкою я можу знімати відмітки зачислення дитини до групи, якщо, наприклад, така ситуація десь у мене не всі діти одним наказом, наприклад, були прийняті, да, чи там не однією датою, хтось прийшов пізніше, хтось раніше, цей процес може бути. Тому давайте для такого прикладу я Арахова Павла Сергійовича залишу без обрання, да, і його ми приймемо іншою датою. Бо якщо у мене обрані всі діти, і далі я натисну кнопку «Надіслати», а саме ця кнопка зберігає або дані щодо редагування, або першочергово внесені дані, і після натискання такого надсилання система спитає, від якої дати я хочу зачислити дітей до навчальних груп. І, наприклад, я хочу 1 вересня їх зачислити 01, 09, 22 в моєму випадку. І натискаю «Надіслати». Повідомлення: ви успішно прийняли учнів до групи. І ось тепер, так, переходячи назад в навчальні групи, я вже можу побачити, що у мене навпроти мого правознавства з'явилося 14 учнів. Так, і відповідно, знов натискаючи на назву предмету, я потрапляю в цю навчальну групу, і навпроти кожного із прийнятих учнів можу натиснути у цей редагувальний олівець, дозволяє керувати навчальною групою, бачити інформацію. Ось я бачу, що прийняття дитини 1.09. Я зараз навпроти якогось із учнів клікнув, та, це вже можу бачити інформацію по всім учням. Але навпроти Арахова Павла, да, така ситуація не була зроблена, і відповідно переводів ще не було. Тому давайте я окремо його прийму. Натискаю ще раз на такого учня або на учня, який прибув пізніше до класу, так, про що вже казали, натискаю «Надіслати». І, наприклад, цей учень прийшов до мене там 21.10, теж там 22-го року, да, в жовтні, там пізніше прийшов. Надіслати. Ви успішно прийняли учнів до групи. Отаким чином, та тепер, натискаючи на редагувальний олівець, я можу побачити, що, відповідно, 21.10 було зарахування. Ось, отаким чином приймається група весь клас. Знов переходжу назад в навчальні групи. І тепер давайте розглянемо другий варіант. Другий варіант, коли предмет розподіляється на підгрупи. Ось у мене група 1, група 2. Могли бути по предмету трудового навчання хлопці, дівчатка, наприклад, чи якась інша група, яка вже в вашому випадку цей процес описує. І тому для того, щоб розподілити дітей по підгрупах, вже немає позначки весь клас. Але я знову можу натиснути на назву предмету і власноруч обрати, да, до якого предмету, до якого вчителя, до якої групи я хочу ту чи дитину призначити. Цього сюди, цього сюди, цього сюди, наприклад. Або можу перші 10, там, наприклад, в одній групі зробити, інші 10 в іншій групі. Або ще як варіант я можу обрати всіх на одному стовпчику, а потім, да, наприклад, останні там скільки учнів перевключити вже власноруч, переставити цю позначку. Це все легко робиться, да, процес регульований. Я вже доношу, доводжу до потрібного вигляду цей процес. І знов таки, так, якщо треба не всіх дітей, то можу зняти виділення чи поставити його. Але дуже важливо, коли я натискаю кнопку «Надіслати», то система вносить вже в базу даних нашої єдиної школи так дані щодо того, що саме в якусь конкретну дату було зачислено дитину. Тому навмання знов таки, да, ми ніякі дати не вносимо, перевіряємо детально всі дані. Ну і кнопку «Надіслати».
І, наприклад, знов 01.09.22. 1 вересня. Хай спочатку вони у мене були. Надіслати. І ось успішно прийняти діти до групи. Якщо я вийду в навчальні групи, я побачу, що ось у мене, наприклад, 7 і 8 дітей, да, є розподілення по підгрупах і української мови, і групи весь клас без розподілення. Отаким чином зачисляються діти до навчальних груп. Детально щодо керування процесами навчальних груп ми можемо розглянути в окремому відео, також можна переглянути. Дякую, до побачення!